Все, обробляємо саме головне стовбурі, кору. Там саме більше може. Повністю всі гілячки. Погодка у нас сьогодні отлична, сонечко, нема вітру. Зараз воно собі просохне і впітає все в себе. І буде супер. І так всіма деревами ця процедура. З старими деревами більшими буду робити на 10 літрів води. Цей персик, це в мене він заокулірований на сливці. Вон бачимо, цього року я вже його теж обрізав, все. Вже вибиває, будемо казати, як то кажуть, розовий бутон. Цього року повинен вже родити. Чим хороший в мене цей персик, це називається персик білий лебідь, чи як правильно сказати, ні, це не білий лебідь, це в мене тут сочний називається він. Він такий білий і є невеличка пушильність на ньому. Що навіть було таке, що був маленький вже персик, і були десь приморозки, оці майські, як то кажуть, возвратні заморозки. І хоч би що тому персику, він, оцей пух на ньому такий, він захищає його від цих приморозків. Так що такий, ну, морозостійкий, будемо казати. Часник теж вже такий славний, вже сантиметрів, ну, до 15, мабуть. Це моя плантація часничку. Будемо цього року, думаю, з персиками, і якась абрикоска вже вон почала цвісти. Правда, сьогодні погодка не льотна, бджіл нема. Дощ моросить, якийсь туман. Якось так живемо. Все. Почав цвісти персик. Це в мене він заокулірований на сливці. Корінь сливка, верх плодючий персик. Такий результат цього року. Ну, ще, звісно, можуть бути возвратні заморозки, але будемо бачити. От що у нас вийшло з цього персика. Такі персики. Є трохи. Так. Гілячки. Він такий скритий під листям. О. Це персик в мене сочний, називається він. Він білом'який і дуже сочний. Заокулірований він в мене на сливці.